Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Мамо, він викрав і вивіз Габріеля в невідомому напрямку. Наталка голосно розридалася і притулилася до своєї матері Ганни Сергіївни. Наталочко, поясни до пуття, стривожено промовила Ганна Сергіївна, намагаючись зазирнути в обличчя доньки. Молода жінка путано крізь сльози продовжила. Я прийшла з роботи, а їх нема. Нема ні Умара, ні Габріеля. Їхні речі зникли, і валізи теж. Сусіди бачили, як Умар із дитиною ще вдень сіли в таксі та поїхали в невідомому напрямку. Я одразу кинулася в аеропорт, але там їх не знайшла. Прийшлося повернутися додому ні з чим. Ганна Сергіївна схопилася за серце. Ти в поліцію звернулася? Так, вони з'ясовують. Але, думаю, це безнадійно. Умар усе продумав і добре підготувався, схлипуючи, відповіла Наталя. Ох, Наталко, Наталко, зараз не час тобі докоряти. Але я попереджала, що твій шлюб із цим африканцем добром не закінчиться. Наталя з Умаром навчалися на одному курсі медичного вишу. Наталку вважали першою красунею курсу. Дівчина була високою і тендітною, з ідеальними пропорціями стрункої фігури. Світла порцелянова шкіра вигідно контрастувала з розкішним темнокаштановим волоссям. Тонкий овал обличчя з гострим підборіддям, невеликий, злегка задертий носик, темні виразні очі робили образ дівчини привабливим і яскравим. Подруги іноді жартували. Наталко, і куди тебе занесло? Ти така красунька, тобі треба було піти у актриси. Взяли б, мабуть, без іспитів. А ти тут латину зубриш та скелет по кісточкам розбираєш. Це ж суцільна нудьга і туга.
Але медицина була мрією Наталі з дитинства. Крім яскравої зовнішності, дівчина мала гострий розум, чудову пам'ять і гарну інтуїцію, якості, які потрібні хорошому лікарю. На своєму курсі вона була одною з найсильніших і талановитих студенток. Не дивно, що більшість однокурсників таємно чи явно були небайдужими до Наталки. І навіть деякі молоді, неодружені викладачі часто заглядалися на неї. Тому факультет був вражений, коли стало відомо про роман Наталі зі студентом з Африки на ім'я Умар. Умар був красенем мулатом із оливковою шкірою, темними очима та густим волоссям, родом з Нігерії. Дівчата дружно відмовляли Наталку. Ну що, тобі наших хлопців мало? Пів факультету по тобі сохне. А цей Умар, от побачиш, ще зробить тобі сюрприз. Завезе тебе в Африку та продасть там. Або будеш четвертою дружиною в його гаремі. Будеш у них підлогу мити і всім його дітям носи витирати. А деякі підтримували закохану дівчину. Та не в національності ж справа, а в самій людині. Бувають випадки, коли наші дівчата дуже щасливо живуть із африканцями. Наталка слухала ті балачки і більше відмовчувалася, про свої плани не розповсюджувалася. Звістка про любов доньки і темношкірого хлопця стала справжнім потрясінням і для Ганни Сергіївни, матері Наталі. Доню, рибка з птахом разом гнізда не в'ють. Чула про таке? Дивись, загубиш своє життя. Подумай добре, перш ніж приймати рішення. Але Наталка з Умаром довго не думали. Вони зіграли скромне студентське весілля і почали жити разом у гуртожитку. Родичі Умара на весілля не приїхали. Наталя познайомилася з ними через відеозв'язок по інтернету.
Одразу після закінчення вишу Наталка народила сина. Хлопчика назвали Габріелем, так захотів батько. Габріель народився темношкірим, як і його татусь-африканець. Довго вдома молода мама не засиділася. Ганна Сергіївна допомагала бавити онука, а Наталя вийшла на роботу. У Наталки з чоловіком з самого початку була домовленість, що вони житимуть і працюватимуть на батьківщині дружини, в Африку не поїдуть. Але минуло кілька років, і Умар усе частіше заводив розмову про переїзд їх сім'ї до нього на батьківщину. У чоловіка на це були якісь свої аргументи. Наталя категорично відмовлялася. Їхні стосунки ставали все більше напруженими. І от, коли Габріелю виповнилося 5 років, Умар просто викрав сина та поїхав, куди надумав. Жодні пошуки, жодні звернення до посольства результатів не дали. Жінці залишалося тільки змиритися і жити з вічним болем у серці. Щоб заглушити біль втрати, Наталя всю себе присвятила кар'єрі. Хоча кар'єрою це важко було назвати, скоріше це було служінням. Наталя Борисівна обрала своєю спеціалізацією акушерство та гінекологію. Вони з мамою переїхали в маленьке провінційне містечко, де народилася Ганна Сергіївна. Так вони вирішили на сімейній нараді. Робота для Наталі знайшлася у невеликій поліклініці на околиці міста. Але це не завадило їй всього через декілька років стати улюбленою і поважною лікаркою для жінок всього міста. До неї на прийом завжди стояла довга черга. Весь свій вільний від прийомів і чергувань час Наталя присвячувала підвищенню своєї кваліфікації. Незабаром її запросили працювати в новозбудований сучасний онкологічний центр. Наталя Борисівна стала оперуючим гінекологом-онкологом. Операції вона проводила дуже майстерно, і більшість жінок міста, яким було потрібне оперативне втручання, навіть не обов'язково з приводу онкологічних захворювань, наполягали на тому, щоб їх оперувала саме вона, Наталя Борисівна.
Через деякий час до Наталі Борисівни стали приїжджати пацієнтки навіть із сусідніх міст, куди вже дійшла інформація про молоду, але розумну і вмілу лікарку, яка проводила віртуозні операції та вдумливо й успішно лікувала своїх пацієнток, навіть тих, кому інші лікарі допомогти не змогли. Так минали роки. Робота повністю поглинула Наталю. На особисте життя у неї не залишалося ні часу, ні сил, ні бажання. Вона боялася знову обпектися, зіштовхнутися зі зрадою та жорстокістю. Син, якого Наталя втратила, їй часто снився ночами. В її снах він дорослішав так само, як у реальному житті. Вона бачила Габріеля підлітком і чула, як він називав її мамою. Іноді Наталка прокидалася серед ночі з мокрими від сліз очима. Про трагедію, яку вона переживала, мало хто знав. Наталя не любила впускати сторонніх в своє особисте життя. Всі навкруги, звісно, дивувалися. Як така розумна, талановита й дуже красива жінка і раптом самотня. Душа матері Наталки, Ганни Сергіївни, боліла за доньку, адже її донечці незабаром мало виповниться вже 40. Самотність Наталі тривожила маму. Якось вона сказала: «Доню, робота не вичерпує всього життя жінки, і з цим відкриттям не варто запізнюватися. Ти ще можеш встигнути застрибнути в останній вагон, народити дитину і стати щасливою. Мені боляче думати, що коли мене не стане, ти залишишся зовсім одна. Не хвилюйся, мамо, все буде добре». Наталка, як могла, заспокоювала Ганну Сергіївну, а сама продовжувала жити своїм звичним життям. І ось якось влітку містом прокотилася чутка. Наталя Борисівна нас покидає. Вона від'їжджає з міста.
Виявляється, вона їздила у відпустку в Одесу до родичів, і там її познайомили з чоловіком, капітаном далекого плавання. Капітан з першого погляду закохався у нашу Наталочку. А в неї ж неможливо не закохатися. Вона ж така красуня, в захваті гомоніли жіночки. Він відразу ж запропонував їй свої руку й серце, навіть не захотів її відпустити від себе не на один день, так боявся втратити. А Наталка начебто на його пропозицію взяла та й відповіла згодою. Представляєте, як воно буває? Та й правильно зробила, що так вчинила, розмірковували жінки. По-перше, вона ж така і є, рішуча і смілива. А по-друге, молодець, що послухала своє серце. Нехай буде щасливою, вона заслуговує на це. Вдячні пацієнтки щиро бажали щастя своїй лікарці. Та втратити її зовсім жіноче населення міста було не готове. Тому радість за Наталочку була з присмаком гіркоти від перспективи майбутнього розставання. Але розставання, на щастя стурбованих пацієнток, так і не відбулося. Георгій, так звали чоловіка Наталі, з розумінням поставився до того, що його дружина стала в своєму місті фактично легендою. Він не захотів руйнувати побудовану Наталею кар'єру і виривати її з рідного та вдячного середовища. Адже й так у житті їй дісталося чимало випробувань. Подружжя вирішило оселитися в тому самому провінційному містечку, де працювала і жила Наталя Борисівна. Вони купили просторий, красивий будинок зовсім поруч із її роботою, щоб Наталі було зручно, і зажили разом в затишній оселі. Коли закінчувався рейс, Георгій повертався до коханої дружини та проводив відпустку вдома. Ганна Сергіївна жила з молодятами і допомагала доньці вести господарство. Наталка, як завжди, була завантажена роботою, але це не заважало їй насолоджуватися хоч і пізнім, але таким довгоочікуваним сімейним щастям. Невдовзі стало помітно, що Наталя Борисівна при надії.
Для сім'ї це було і радісно, і хвилююче, адже жінці вже було за 40, а робоче навантаження вона не зменшувала. Георгій, перебуваючи в рейсах, дуже хвилювався за дружину і тримав з нею постійний зв'язок. І ось, на загальну радість, у призначений термін Наталя народила двійню – хлопчика та дівчинку, як кажуть, королівську парочку. Пологи пройшли без ускладнень. Діти були здорові, мама теж. Це Бог благословив нашу Наталочку, розмірковували пацієнтки, за те, що вона стільки жінок врятувала й вилікувала. Та й зараз, ставши знов мамою, Наталя Борисівна не змогла залишити своїх пацієнток на призволяще. Вона вийшла на роботу, коли дітям виповнилося всього по 3 місяці. Увесь догляд за дітьми узяла на себе Ганна Сергіївна. Наталя працювала скорочений день і прибігала додому за розкладом, щоб погодувати малюків грудним молоком. Попри втому, молока у неї було вдосталь. Наталочка почувалася щасливою, як ніколи. Двійня підростала, і було видно, що діточки вдалися такими гарненькими, наче намальовані. Вони успадкували мамину красу. Були чорняві, кирпатенькі, з густим хвилястим волоссям. Та й чоловік Наталі Георгій теж був справжнім красенем. Відносини між ним і Наталкою були такими проникливими і теплими, які тільки можливі між люблячими чоловіком і дружиною. Минали роки. Наталя Борисівна працювала на повну силу, як завжди. Інколи її залучали на нічні чергування в пологовий будинок. Однієї такої зміни до них поступила зовсім молоденька жінка. Пологи протікали важко. Породілля була дуже тендітною й худенькою. Дитина ніяк не виходила. Питання вже стояло про кесарів розтин. Але води вже відійшли, а в такому випадку операція загрожувала жінці подальшим безпліддям. Тому Наталя Борисівна доклала всього свого вміння і професіоналізму. І під ранок Тетяна, так звали молоду жінку, таки сама народила здорового малюка, який голосно кричав на все відділення.
Наталя, взявши в руки новонародженого, не могла отямитися від подиву. Вона злякано дивилася на дитинку, широко розкривши очі, бо малюк був темношкірим. «Таню, у тебе син, вітаю», затинаючись, прошепотіла Наталя Борисівна. І він темношкірий. Знесилена, але щаслива молода мати всміхнулася. А вже ж це природньо. Адже мій чоловік Габріель темношкірий, він із Нігерії. Наталя Борисівна з застиглим кам'яним обличчям швидко передала дитину акушерці і через хвилину тихо сповзла на підлогу, втративши свідомість. Подальші події розвивалися стрімко й неймовірно. Коли Наталя Борисівна прийшла до тями, то з'ясувалося, що чоловік породіллі – студент із Нігерії, його ім'я Габріель Гарсія. Тетяна приїхала народжувати додому, до своєї мами. Скоро Габріель мав до них приїхати. Ім'я, прізвище, країна, які назвала Таня, усе вказувало на те, що сьогодні Наталя тримала в руках власного новонародженого онука. Коли Таня показала фотографію свого чоловіка в телефоні, усі сумніви Наталі розвіялися. Це був подорослішалий, змужнілий, але її син Габріель, якого вона втратила багато років тому. Скільки ж було радощів і сліз під час зустрічі матері та сина, які колись дуже давно загубили одне одного. Словами описати неможливо. Габріель весь цей час таємно збирав інформацію про свою матір, яку від нього все життя приховували. Він наполіг і поїхав учитися в країну, з якої походила його мама, і де він сам народився, в надії розшукати свою матір або хоча б здобути бодай якусь інформацію про неї. Але такого дивовижного збігу обставин ніхто й уявити собі не міг. Як кажуть, людина мислить, а Бог рядить. Наталя довго тримала дорослого сина за руки, вдивлялася в знайомі і незнайомі риси його обличчя, ніби боялася, що, випустивши їх, втратить сина знову.
Ганна Сергіївна, дізнавшись, що її онук знайшовся, і раділа, і плакала від щастя. У їхній дім увірвалися новини і події, про які вони навіть і не мріяли. Тепер у Наталі було все: робота, яку вона любила, чоловік, що став для неї опорою, двійнята, які дарували радість щодня, і син, повернення якого здавалося дивом. Минулі роки втрат і страждань не можна було викреслити, але тепер вони втратили гостроту, розчинилися у світлі надії та вдячності.